Дякую. Добрий день, колеги. Зараз я поділюся, і ви мені скажіть, чи, чи видно. О. А, так, колекція Raumbild-Verlag. Verlag. Взагалі, я сама її з трудом вимовляю, цю німецьку назву, але ж одразу хочу сказати, чому саме ця колекція свого часу мене зацікавила. По-перше, тим, що відома її історія, хоча вона, видавництво існувало багато років, але цей, може, і нетривалий проміжок часу, коли видавництво співпрацювало з пропагандистською машиною Третього рейху, воно завжди істориків цікавило, і тим більше це дуже актуально в наших реаліях, оскільки всі ці інструменти пропагандистські, вони так само сьогодні працюють, як і раніше працювали. А, і по-друге, чому саме е, е, видавництво Raumbild? Тому що мене цікавило, перш за все, як можна е, зберегти колекцію, е, коли ми в Україні маємо такі просто катастрофічні втрати е, архівів фотографів. Я архівами фотографів займаюся дуже багато років, і просто нагадаю, що ми втратили архів Данила Демуцького, це світова зірка фотографії і кінооператорства. Ми втратили архів Миколи Троха, теж невідомо, де він. Ми втратили архів Ірини Пап, який був е, просто підібраний на смітнику, але потім власник вирішив передати його чомусь в музей Відня, і цей архів не залишився в Україні. Тому мене цікавило, як можна було, е, е, враховуючи всі обставини, зберегти архів, який має досить таку а, непросту і не дуже кристально чисту історію. А на сьогоднішній день архів Raumbild зберігається в німецькому історичному музеї. А, так виглядають папки. А, вони з такою німецькою педантичністю а, в них зберігаються окремо від іншої колекції. Всередині цих папок знаходяться ось такі архівні картки. Одразу скажу, що ці архівні картки заповнені не музейниками, а заповнені саме співробітниками видавництва, і саме в той час, коли цей матеріал до видавництва поступав. Ось тут є декілька у мене архівних фотографій. Ми бачимо тут ось цих прекрасних жінок, які саме заповнюють ці картки.
Це якраз період переїзду з Мюнхена до Обераудорфа в сорок третьому році. Справа в тому, що коли видавництво дійсно стало працювати з Міністерством пропаганди, воно було об'явлено стратегічно важливим об'єктом, всі його співробітники не були мобілізовані на фронт, і всі вони працювали під безпосередньою опікою Міністерства пропаганди. І е, в разі необхідності їх дійсно переміщували так, щоб вони не постраждали і не постраждав архів. А, о, тут е, ми бачимо е, Отто Шонштайна, він стоїть якраз в, е, в прийомі, дверному прийомі, і його співробітників. Саме Отто Шонштайн був засновником видавництва. Заснував він його в тридцять другому році, але треба сказати, що, що Шонштайн почав займатися стереофотографією ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому і почав займатися нею як, ну, в якості хобі, а в тридцять другому вирішив зробити з цього бізнес. І е, цікаво те, що його першим виданням, е, яке е, побачило, е, побачило, ну, перш за все, воно було видано у Німеччині, ясна річ, що воно могло переміщуватися в інші країни. Це було видання зі стереопарами, яке е, було присвячено темі Венеції, тобто абсолютно не було дотично до е, якихось політичних тем або до м, тем, е, які стосувалися тодішнього е, режиму і так далі. Е, ці шістдесят стереопар е, просто були в якості такої розваги, яка була, до речі, дуже популярна ще з дев'ятнадцятого століття, тобто стереофотографія, я нагадаю, це зображення, яке ви маєте дивитися через стереоскоп, і е, саме там ви побачите це зображення дуже об'ємним. А, і на, протягом багатьох років Шонштайн видавав свої видання, ось так воно виглядало, тобто це були книжки з супровідним текстом, з, зі стереопарами всередині і на задньому е, на, на обкладинці вміщувався ось цей стереоскоп, дуже елегантно. Вони були дуже дорогі, ці видання, і дуже високої якості. Але м, справа в тому, що згодом е, у видання почалися фінансові труднощі, і саме з цим пов'язане те, що а, Шонштайн трошечки змінює вектор своєї діяльності. Е, але, знову ж таки, не випадково. Справа в тому, що на це видавництво звернув увагу така дуже важлива постать для німецької пропаганди Генріх Хофман. Генріх Хофман був особистим фотографом Гітлера і його найближчим другом. Як відомо, він навіть мемуари про нього залишив. І саме Генріх Хофман знайомився з Шонштайном під час зйомок Олімпійських ігор. І саме Олімпійські ігри – це були перший, так би мовити, спільний їх проект. І а, після цього, а, починаючи вже десь а, з тридцять шостого року, а, Шонштайн повністю а, був, а, точніше, його видавництво було повністю вже поглинуто ось цією пропагандистською машиною. Чому так сталося? Вони дійсно вирішили, Хофман і Шонштайн дійсно вирішили працювати разом. Але невелике дослідження історії видавництва, її зробив Дітер Лоренц свого часу в вісімдесятих роках. Він якраз вказує на те, що Шонштайн був змушений піти на, піти на це співробітництво. Можливо, він таким, таким чином, Лоренц, я маю на увазі, намагався якось виправдати цей крок, намагався виправдати Шонштайна тим, що у нього дійсно були фінансові труднощі, і він був змушений, так би мовити, повністю підкоритися цій пропагандистській машині. Але як там було насправді, ми вже, мабуть, точно ніколи не, не дізнаємося. Але є факт такий, що з тридцять шостого року Хофман і Шонштайн починають працювати разом, і вони, саме вони в дуеті починають продукувати ось цей саме пропагандистський матеріал. Шонштайн починав з видавництва абсолютно нейтральних ось таких журналів, наприклад, про стереофотографію. Серед його колекції є багато стереофотографій, які присвячені Природі Німеччини, архітектурним пам'яткам, іншим яких, якимось темам. Нагадаю, що перше, перше видання взагалі було про Венецію. Але саме з тридцять дев'ятого року це були видання, які повністю обслуговували, так би мовити, пропагандистську машину. Ось так виглядало це видання. На сьогоднішній день в музеї історичному зберігається тридцять тисяч скляних негативів і така сама кількість ось цих архівних, архівних ем, карток в папках. До скляних негативів відвідувачів не допускають, є доступ лише до карток. Звичайно, що не всі тридцять тисяч зображень були видані. Видавалася лише невелика кількість того, що е, знімалося для видавництва. І з тридцять дев'ятого року е, вже абсолютно відсутні видання, які стосуються там архітектури, природи і так далі. Це були видання лише пов'язані з Націонал-соціалістичною партією, з діяльністю Адольфа Гітлера, з партійними якимось справами і, звичайно, з воєнними подіями. Звичайно, що цей матеріал переважає. Я досить докладно, ну, потім докладно ще про це розкажу. Книжечка, як правило, супроводжувалася текстом. Це були різні теми, наприклад, армія на Сході, солдати Вермахта, вони називалися ці видання, і так далі, і так далі. І справа в тому, що дійсно вони дуже добре розкупалися. Чому стереофотографія? Геббельс, як основний ідеолог, так би мовити, і взагалі міністр пропаганди, в своїй а, е, доповіді якось зазначив, що кожен німець створює історію Німеччини а, саме через, користуючись фотоапаратом, якщо можна так трошечки не дуже дословно, але так процитувати. Тобто кожен німець може створювати цю історію за допомогою фотоапарата. Тому а, будь-яка, будь-яке виробництво пропагандистського матеріалу, не тільки а, Ну, цьому, цьому була дійсно реальна допомога від партії, це дуже віталося, дуже підтримувалося. А Хофман, в свою чергу, коли познайомився з Шонштайном, дуже добре зрозумів, що саме стереофотографія має, ну, дуже потужний вплив на свідомість. Він прекрасно розумів, що коли людина буде дивитися зображення з військових подій в об'ємі, вона, це зображення на неї буде справляти, ну, абсолютно фантастичне враження. І це якраз буде допомагати ось цим пропагандистським цілям. Я нагадаю, що основним інструментом пропаганди в Німеччині було радіо. Ви бачите, це афіша, реклама радіо «Слухайте всі», тобто цей радіоприймач, який знаходиться в оточенні цього натовпу. І ось цей відеожурнал Die Deutsche Wochenschau, який транслювався в кінотеатрах перед показами кінофільмів. Там обов'язково йшла така, такий цей кіножурнальчик, який розповідав про новини з полів і новини політичні і так далі. Хто був виконавцем? І, в принципі, Шонштайн одразу бере цих людей до штату. Це були солдати роти пропаганди. Влада створила такі роти, вони, у них була конкретна ціль, вони знаходилися на полях, але, або вони знаходилися на важливих подіях і мали фіксувати все, що там відбувається, але фіксувати за правилами пропаганди. Вони знімали, вони писали, вони були а, обучені, як це все робити в польових умовах. Це типові такі е, солдати роти пропаганди, їх емблема. До речі, фотографія ця – це теж частина стереопари, як і це частина стереопари архіву. А, нагадаю, що, наприклад, Сталін такі роти пропаганди підготував ще до сорок першого року, задовго до сорок першого року під Москвою теж були підготовлені такі, а, вони називалися журналісти, кореспонденти, але це були типові роти пропаганди. Ось таким стереоскопом, вибачаюся, стереоскопічною камерою знімалися ці стереопари. Не треба думати, що для такої фотографії треба було дві камери, як багато хто думає. Цей, цей метод вже давно, дуже давно не використовувався. Стерео, стереокамери існують з дев'ятнадцятого століття, і на той момент найякіснішими, найкращими, звичайно, були німецькі стереокамери. Отже, Я сказала про е, те, що е, дійсно Шонштайн може і випадково почав співпрацювати з Хофманом, але важливо те, що він дуже добре розумів, що стереофотографія так само, е, як і радіо, так само, як і ось ці е, е, випуски новин перед е, показами фільмів, так само вона корисна, його, саме його стереофотографія, саме його справа всього його життя. В процесі дослідження архіву було виявлено дійсно папки, які прямо так і підписані, роти пропаганди. Тобто це те, що приносилося в архів, в видавництво з тридцять дев'ятого року і до сорок третього, до речі, тому що там потім е, теж, теж почалися проблеми. І е, важливо те, що е, роти пропаганди створили для видавництва е, чотири тисячі шістсот е, одиниць е, фотоматеріалу. Тобто чотири тисячі шістсот е, скляних негативів наразі е, і е, ось цих е, карток наразі зберігається в архіві. Після війни адвокати намагалися довести, що роти пропаганди працювали на видавництво не дуже довго, не дуже багато і створили лише декілька сотень фотографій, але це все не так. Я одразу попереджаю, що, може, для когось ці зображення можуть бути занадто чуттєвими, але вони, вони для німців є занадто чуттєвими сьогодні, навіть якщо брати архів Raumbild, ви там не знайдете, наприклад, в офіційному каталозі папку про те, що вони володіють зображеннями з Варшавського гетто. Просто в офіційному каталозі цього немає, але воно на поличках воно є. Отже, ця тема дійсно для них дуже чутлива, але тим не менше це все дуже ретельно збережено і дуже ретельно зберігається до цього часу, дуже уважно. Якщо аналізувати взагалі, про що знімали роти пропаганди, Можна одразу зрозуміти, що це все, це, це ті самі методи, інструменти, образи, які використовуються і сьогодні. Тобто най, одна з найголовніших тем – це тема лідера. Лідер е, має бути героїчний, е, має бути жорсткий, має бути е, прекрасний в усіх своїх проявах, і е, таким чином е, роти пропаганди його і намагаються зобразити. До речі, офіційних портретів Гітлера, знятих на стереофотографію, принаймні в цьому архіві не існує. Це дійсно були лише кореспонденти, які працювали тільки документальним таким методом. Але ось цей захват натовпу, наприклад, ось це обожнення в очах, його треба було обов'язково фіксувати. Ви знаєте, що лідер країни-терориста теж дуже любить фотографуватися в оточенні жінок, які демонструють свій захват поряд. Це в нього особлива така якась а, любов до тих фотографій. І е, е, окремо, наприклад, лідер і е, діти, це теж окремо так е, зустрічаються такі фотографії. Тобто, якщо треба підкреслити не тільки його стійкість, героїчність, кращість, а треба ще підкреслити його людяність, і вона підкреслюється через е, зображення з дітьми. Е, але найтакий, е, наймасштабніший, я б сказала, об'єм фотоматеріалу, він, звичайно, присвячений самі, саме темі війни. Це е, те, що було видано, те, що не було видано, але це е, об'єднується темою солдати Вермахта, е, і це фіксація бойових дій, це фіксація зруйнованих міст. А, окремо йде е, такий е, героїчний портрет військового, це теж окрема тема. А, іноді знімаються місцеві жителі на окупованих територіях. Це, до речі, зйомки в сорок першому році е, зроблені на території е, Білорусі сучасної. Ви розумієте, що це не є стереопара, це просто частини від стереопар. Просто я хотіла показати як, якомога більше матеріалу, тому вони так поєднані. Але вони всі пари, вони всі для того, щоб дивитися їх через стереоскоп.
І е, теж окремий матеріал з радянськими полоненими, де підкреслюється, до речі, людяність, людяне ставлення до полонених. Це медичний огляд радянських полонених. Одразу а, бачите, що хлопчик, якого вони оглядають, ну дуже-дуже молодий, там е, є і портрети окремі їх, ну і портрети цього героїчного німецького солдата. А, теж, тому що треба було все ж таки постійно нагадувати ось цьому споживачу пропагандистських матеріалів про те, що німецька армія найгероїчніша і так далі. На сьогоднішній день, ви знаєте, ви бачите цей матеріал російських пропагандистських СМІ, ви бачите, що вони роблять те саме, абсолютно. Якщо особливо подивитися канали зет-воєнкорів, все це робиться за тією самою схемою, і героїчний портрет, і опис того, який це героїчний герой, військовий, справжній і так далі. Окремо в архіві присутні також е, такі, е, ми б це назвали місцевим пейзажем, але це не зовсім так. Це присутність саме пропагандистських елементів в просторі. Тобто на вулицях це Відень, який в тридцять восьмому році готується зустрічати Гітлера, це Клагенфурт, який зустрічає Гітлера, це вулиці австрійських міст, які прикрашені з прапорами. І, ну і, звичайно, як це люблять і росіяни також, дуже багато матеріалів з парадів, різних парадів. Парадів, які відбуваються по різним причинам, різні події, але ось ці військові, які ходять рядами, обов'язково і дуже часто якраз зустрічаються в цих архівах. Ну і, звичайно, що присутність пропаганди в а, особистому просторі, тобто це поштове відділення, там обов'язково присутній портрет Гітлера і прапор, і а, фотографія із їдальні в банку тридцять дев'ятого року, де, де теж присутнє а, зображення Гітлера. Е, Цікаво, що відбувається з подібними е, архівами, коли все ж таки закінчується час е, тих людей, на яких вони працюють. І ось це е, дійсно починається найцікавіша, а може найтрагічніша сторінка історії архіву Раумбільд.
Після війни, коли починається Нюрнберзький процес, звичайно, що головних ідеологів пропагандистських їх намагаються віднайти і судити. Звичайно, що Генріх Хофман одразу був заарештований і його судили як воєнного злочинця. А, і ясна річ, що кожного пропагандиста має спіткати така доля. Але е, Шонштайну вдалося такої долі уникнути. Йому дали шість місяців такого випробувального терміну, без ув'язнення, але конфіскували всі його активи. Е, тому е, він е, був абсолютним, не, ще не абсолютним банкротом. Е, Єдине, на що він, єдине, що було його основною метою, це збереження того, що у нього було, це збереження архівів. Лоренц зазначає в своєму дослідженні, що частина архівів було конфісковано американськими військовими. І частина архівів, яка е, торкалася з'їздів партії націонал-соціалістів, вона навіть була спалена американськими військовими. Дуже важко е, пояснити цей вчинок, і, може, такого і взагалі не було, може, дійсно щось е, втрачено, але більшість, більша частина архіву, вона збережена, і збережена вона самим Шонштайном. Е, після війни е, він е, намагався все одно щось видавати. Але цікаво те, що він повністю змінює контекст своїх видань. Він намагається видавати ті самі військові фотографії, але в контексті «подивіться, як це було жахливо». Він намагається видавати навіть, у, у нього був матеріал, який було відзнято з моделями, з оголеними моделями, які демонстрували красу арійського тіла, арійської зовнішності, тобто абсолютно пропагандистський матеріал. Він починає видавати їх як еротичні видання, тобто, а, тобто абсолютно в е, іншому контексті. Але це все одно його не рятує від банкрутства, і е, в п'ятдесят восьмому році він був об'явлений вже абсолютним банкротом і передав всі ну, керування видавництвом одному зі своїх молодих співробітників, і буквально через півроку помер.
Важливо те, що е, далі архів існує як частина ось цього видавництва, який, яке постійно намагається перезапуститися, щось видавати інше, нічого не виходить, але з архівом нічого не роблять. Його не намагаються продати, його не намагаються спалити, його не намагаються передати в іншу країну, як це сталося з архівом Ірини Пап. Його зберігають. Потім, коли видавництво міняє ще декілька разів власників, воно вже, цей архів вже переходить до музею, історичного музею в Берліні і зберігається там до цього часу. Дякую вам за увагу. Я, як завжди, може, щось хотіла <laughs> сказати і забути, і забула про це, але я думаю, що буде можливість відповісти на запитання, то дякую.